О, ще було б непогано підібрати D P I. Бо я ж працюю на одному, граю на іншому, блядь. Так, за великий, за малий. Ось такий десь нормально буде, напевно. Якщо що, увімкну інший. Так, що ж. Нормально. Нормально. Ходімо, куди ти? Ой. Мінус. Ходімо далі німців валити. Ой. Мінус. А яка інша пушка? А, ось ця. Ну окей. Я б не проти зі снайперською. Зі снайперською гвинтівкою своєю старою пограти, але, ну, набоїв немає. На неї, точніше, не було. Я сюди прийшов вже без неї. Опа. З цим я грав, вертаємо назад. А можливо, і не з цим я грав. Ні, не з цим. Я начебто з Томпсоном грав, але Томпсона тут зараз немає. О, моя снайперська гвинтівка повернулась. Ненадовго повернулась, окей. Так. Одного кулеметника начебто і зняли. Там ще хтось сидить. А, ось ховається. Щось я не хочу туди бігти.
Окей, рухаємось далі. Ну і де ці німці? Боляче. А, ще й мого завалили, ніфіга собі. Окей. Хрінь пушка. То мій. Хітпоінти збили, а хілок немає. Що робити, біс його знає. Так це мій кричав чи не мій кричав? Нікого не бачу. Нікого не бачу. Чи набої закінчуються? М-м-м. Так, складний день був. Не на роботі по волонтерці, але роботи було багато. Ні, Дім, на нове не заробляю. Працюю взагалі безкоштовно. Говориш, по волонтерці було багато роботи, тому... Та what the fuck. Тому не було часу зовсім стрімити. Але залізо я не скоро куплю, я так відчуваю.
Я піймаю цю хрінь. Так, п'ять. Є. Всі. Ну, чи є сенс далі бігти, якщо у мене набоїв немає? Опа. Там ще один повинен бути. Десять набоїв. Ще трішки я труп, давайте замінимо. Ух, сміливий мій напарник. Впав і все. А мені біжи за ним. О, тут ще один з'явився. Так, мінус. Є ще хтось? Є. Щось в мене таке відчуття, що вони будуть сюди лізти без кінця і краю. Ну, ходімо. Лайнова ця німецька пушка. Томпсон мені більш подобався. Я зрозумів, хто куди, а я по сьобах. Ага, далеко я не сібусь. Саме великий прикол в тому, що мене можуть якби шотнути.
Точно мертвий? О, це мій. А, це наші. Стріляють. Я гадав, німці. Мені доведеться зараз іти скрізь о, німецькі кулемети знову, як на самому початку цього завдання було. Я ж сподіваюсь, мене мої крити не будуть з кулеметів. Тарілки. Вилазять вони тут. Можна цього Томпсона забрати, а? Так, ну мені сюди.